Росія може розпочати новий великий наступ на Україну якраз до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого. Таке припущення французькому телеканалу BFM TV висловив міністр оборони Олексій Резніков. На його думку, наймовірнішими напрямками атаки є Донбас та Південь, а задіють росіяни, зокрема мобілізованих, яких, за оцінками Резнікова, набагато більше, ніж 300 тисяч. А саме про таку кількість офіційно заявляли в Кремлі. Нещодавно про підготовку росіянами нового масштабного нападу попереджав і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Схожі оцінки лунали від секретаря РНБО Данілова та від експертів з Американського інституту вивчення війни. Про перспективи нової хвилі масштабного вторгнення зараз говоритимемо в прямому ефірі з військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, дякую, що до нас долучилися. Отже, за словами секретаря РНБО, Росія в цьому ймовірному новому масштабному наступі може задіяти половину, а то й більше мобілізованих восени. Лише за приблизними оцінками, це стільки ж, або знову ж, або навіть більше, як було на українських кордонах от торік у лютому, перед початком повномасштабного вторгнення. Чи варто нам побоюватися от схожого розвитку подій?
Побоюватися не варто, але варто говорити, що вже наразі відбувається різке загострення протистояння по всій без винятку ділянках фронту. Останнє повідомлення Генштаба ЗСУ. Тривають наступальні дії противника на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівських напрямках. Про що це свідчить? Якщо ще тиждень тому повідомлялося про активізацію військового протистояння на двох напрямках, то наразі супротивник активізував свій наступ на всій протяжності лінії фронту. Крім того, варто говорити про те, що задіяні у наступі не так звані чмобіки чи члени ПВК «Вагнер», а елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, на Лиманському напрямку бої в районі населеного пункту Діброва, це район Кремінної, введені підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії, це елітні частини російських військ. Як наслідок просування вглиб української території на відстань від 3 до 4 кілометрів. Аналогічна ситуація спостерігається в районі Вугледара, де замість так званих чмобіків і ПВК «Вагнер», які абсолютно не виконали свої завдання, введені підрозділи 155-ї, 40-ї бригад морської піхоти, вважаються елітними. Наразі у них завдання – це відповідно з півночі вийти на лінію Краматорськ-Слав'янськ. Ба більше того, давайте говорити про зміну стратегії тактики російських окупаційних військ. Після призначення Лапіна і Герасимова змінилася тактика військового протистояння. Якщо раніше це були лобові штурми українських позицій, використання тактики валу тіл за рахунок чисельної переваги в живій силі, то наразі на Донецькому напрямку ми спостерігаємо спроби не фронтальних атак, а флангових охоплень позицій Збройних сил України з метою створити оперативні оточення.
Переходять до тактики так званих малих котлів. Наразі є серйозна загроза створення локальних котлів в районі Сіверська і в районі Бахмуту. Менше з тим, Збройні сили України надійно тримають лінію оборони. І варто говорити про те, що попри заяви, що ситуація навколо Соледара і Бахмута ледь не критична і свідчить про поразку ЗСУ, Збройні сили України виконали основне завдання. Тотальна ліквідація особового складу окупаційної армії. За оцінками російської сторони, втрати окупантів під час боїв за Соледар і Бахмут приблизно 40 тисяч особового складу. Це серйозні втрати, які свідчать про те, що Збройні сили України тримають свої позиції, і головне, окупантам не вдається просунутися вглиб української території.
Пане Дмитре, пан міністр оборони, от він, припускаючи оцю другу велику хвилю і за участю професійних військових і мобілізованих, він називав як основні напрямки, ви зараз говорили саме про напрямки, Донбас і Південь.
Максимально так.
Наприклад, Інститут вивчення війни говорить, що з півночі теж, ймовірно, буде масований захід, щоб розтягнути українські сили оборони. А от я читав, прем'єр Польщі навіть припускає, що знову намагатимуться взяти Київ. І який з цих всіх сценаріїв ви бачите найймовірнішим, найвірогіднішим?
Давайте говорити, що найбільш вірогідніший сценарій – це наступ окупантів в Луганська, Донецька область. Всі ті чотири напрямки, про які йдеться. Мовиться про те, що 5 жовтня Путін підписав так званий указ про включення території Луганських, Донецьких областей, так званих ЛНР і ДНР, в рамках адміністративних кордонів цих областей. Відповідно, якщо ми наразі говоримо про те, що Збройні сили України контролюють 50% території Донецької області і приблизно до 6% території Луганської області, то невиконання цього указу – це в першу чергу політична поразка Путіна. Відповідно, всі зусилля будуть направлені на власне намагання захоплення території Донецьких і Луганських областей. Ситуація з можливим вторгненням з Білорусі буде використовуватися як відволікаючий маневр з метою відтягнути зусилля ЗСУ на прикриття тисячокілометрової ділянки кордону між нашими країнами.
А скажіть, будь ласка, чи цей відчутний пакет військової допомоги, який нам має дістатися за підсумками останнього Рамштайну, чи він може змусити росіян, Кремль якось форсувати події, простіше кажучи, аби зброя не встигла до нас доїхати, почати ось цей великий наступ?
Саме про це йдеться. Власне, активізація військового протистояння почалася після Рамштайну-8, коли окупанти зрозуміли, що Збройні сили України можуть отримати приблизно до 600 одиниць бронетехніки, мовиться не тільки про танки, але й відповідно БМП, БТР, і приблизно до 200 одиниць засобів ураження. Це ствольна артилерія, РСЗВ.
І головне, засоби ураження з дальністю до 150 кілометрів. Це вдвічі більше, ніж у легендарних «Хаймерсів». Це відповідна зміна стратегії, тактики військового протистояння, можливість тримати під тотальним вогневим контролем практично всі окуповані території, включно з території Автономної Республіки Крим.
Ще наостанок маю одне запитання. Чи, на вашу думку, справді для Кремля от такий важливий цей символізм, про який говорять, атакувати саме в річницю повномасштабного нападу ще раз так само масштабно, їхній там День армії 23 числа, 24-го річниця нападу. Чи для Кремля це принципово в новорічну ніч, наприклад, атакували так дуже інтенсивно Україну дронами? Чи є в цьому якийсь задум?
Абсолютно ніякої. Варто говорити про те, що Російська Федерація не буде дотримуватися до певних символічних дат. Активізація протистояння почнеться вже найближче, вона вже почалася. Але введення в дію так званих частково мобілізованих, а це приблизно до 170 тисяч, може різко погіршити ситуацію на лінії протистояння. В першу чергу Донецький, Луганський напрямок.
Дякую вам за ваш погляд на ситуацію. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був на зв'язку зі студією ТСН. Говорили ми про новий ймовірний великий наступ російської армії, якого наприкінці зими очікують і в українському війську, і, наприклад, в НАТО.